Ортопедичні босоніжки від бренду Theo Leo. Theo Leo – це турецька фабрика, дуже якісно. Виготовлена з натуральних матеріалів, натуральної шкіри. Каблук Томаса, бачите, ось такий є згибчик. Це висока ортопедична правильна п'яточка, дуже твердесенька, дуже зручна, дуже гарно фіксує ніжку дитини. На двох ліпучках одна, бачите, ось така ліпучечка, що фіксується, друга йде ось така більша. Гарно фіксується повноту ніжки різне. Всередині ортопедична устілка з супінатором, амортизацією, що гарно розподіляється навантаження всю довжину ніжки. Дитина себе почуває дуже комфортно і зручно. Рекомендую Theo Leo.